Погода в Україні знову принесе неприємні сюрпризи. У вихідні двадцять третього і двадцять четвертого грудня на нашу державу налетить похолодання і подекуди буде невеликий сніг та поривчастий вітер. Таким прогнозом поділився кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кібальчич. Він зазначив, що у найближчі дві доби на погодні умови в нашій країні впливатиме малорухомий циклон із центром над Білоруссю та країнами Балтії. Синоптик розповів, що в нашу країну буде заходити холодне повітря з тилової частини циклону, і через це температурний фон в більшості областей знизиться на чотири-сім градусів. Крім цього, посилиться вітер західної чверті подекуди до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Також Ігор Кібальчич попередив, що водіям і пішоходам варто бути обережними на дорогах і тротуарах, адже можлива ожеледиця. У суботу двадцять третього грудня у західних областях нашої країни упродовж доби буде невеликий мокрий сніг. Також варто бути готовими до того, що налетить хуртовина, а на дорогах буде ожеледиця. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів в секунду. Вранці та вдень пориви від п'ятнадцяти до двадцяти. Температура повітря вночі мінус чотири плюс один, а вдень від мінус трьох до плюс двох градусів. У Карпатах протягом доби очікується від мінус двох до мінус семи градусів. На півночі нашої держави в суботу вночі місцями будуть опади. Буде йти мокрий сніг та дощ. Вдень очікується невеликий сніг і мокрий сніг. На дорогах буде ожеледиця. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі від нуля до мінус п'яти, а вдень від мінус трьох до плюс двох градусів. У центральних областях України в суботу вночі місцями пройде дощ із мокрим снігом. Вдень очікується невеликий мокрий сніг, місцями з дощем. На дорогах подекуди ожеледиця. Вітер західної чверті від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус два плюс три, а вдень від нуля до плюс п'яти. У південних областях і Криму пройде невеликий мокрий сніг з дощем. Вітер західний, північно-західний від семи до дванадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус один плюс чотири, а вдень від плюс двох до плюс семи градусів. У східній частині країни вночі очікується дощ, вдень місцями невеликі опади. Вітер південно-західний від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура повітря протягом доби від нуля до плюс п'яти градусів. У неділю двадцять четвертого грудня на заході нашої країни вночі очікується невеликий сніг і хуртовини. Вдень та ввечері буде сніг і мокрий сніг, який може переходити у дощ. У Карпатах будуть помірні снігопади, а на дорогах очікується ожеледиця. Вітер вночі західний, вдень південно-західний сім-дванадцять метрів в секунду. Вночі місцями очікуються пориви від п'ятнадцяти до двадцяти.
Температура повітря вночі мінус один, мінус шість, вдень від мінус одного до плюс чотирьох. У Карпатах вночі очікується мінус чотири, мінус дев'ять, а вдень від нуля до мінус п'яти градусів. На півночі нашої держави пройде невеликий, подекуди помірний сніг. Варто бути обережними на дорогах через ожеледицю. Вітер західний сім-дванадцять метрів в секунду. Вранці та вдень місцями пориви від п'ятнадцяти до сімнадцяти. Температура повітря вночі мінус один, мінус шість, а вдень від мінус трьох до плюс двох градусів. У центральних областях вночі істотних опадів не очікується. Вдень місцями невеликий мокрий сніг. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер західний сім-дванадцять метрів в секунду. Вранці та вдень місцями пориви від п'ятнадцяти до сімнадцяти. Температура повітря вночі нуль мінус п'ять, а вдень від мінус двох до плюс трьох градусів. У південних областях без істотних опадів. Лише у Криму місцями очікується мокрий сніг та дощ. Вітер західний від семи до дванадцяти метрів в секунду, а вдень пориви від п'ятнадцяти до двадцяти. Температура повітря вночі мінус чотири плюс один, а вдень від нуля до плюс п'яти градусів. У східних областях місцями пройде невеликий сніг та мокрий сніг. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер західний дев'ять-чотирнадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі від нуля до мінус п'яти, а вдень від мінус чотирьох до плюс одного градуса. Раніше повідомлялося, що синоптик назвала дату потужного циклону, коли Україну накриють мокрий сніг і дощ. У нашу державу прийде похолодання з опадами, яке триматиметься кілька днів. Також раніше синоптик розказав, чи піде сніг на Новий рік. В Україні погода на Новий рік буде теплою. Температура повітря підвищиться вище нуля. Нагадаємо, раніше синоптики Укргідрометцентру розповіли, якою буде погода в перший місяць дві тисячі двадцять четвертого року. У січні температура повітря буде на півтора-два градуси вище норми. Погода в Україні у січні дві тисячі двадцять четвертого року буде аномально теплою для середини зими. У середньому стовпчики термометрів будуть опускатися від нуля до чотирьох градусів морозу. Детальний прогноз погоди озвучили синоптики Укргідрометцентру. Згідно з прогнозом, температура повітря буде на півтора-два градуси вище норми. Середня місячна температура в січні дві тисячі двадцять четвертого року прогнозується в межах нуля-чотирьох градусів морозу. На Закарпатті, Криму, Одеській та Херсонській областях від нуля до двох градусів тепла. Місячна кількість опадів очікується від тридцяти двох до сорока трьох міліметрів. В горах Криму сімдесят сім, що в межах норми. У східних, Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях від тридцяти п'яти до сімдесяти восьми міліметрів.
У Карпатах місцями від вісімдесяти до ста, що дещо більше норми. У січні відзначені сильний вітер, хуртовини, сильний сніг, під час відлиг ожеледь та туман. Йдеться у повідомленні Укргідрометцентру. Дані багаторічних спостережень свідчать, що середня місячна температура в січні становить нуль цілих шість десятих градусів морозу, а в Криму від одного до чотирьох градусів тепла. Абсолютний мінімум температури повітря становить двадцять три — двадцять сім градусів морозу. В окремих районах Харківської, Дніпропетровської, Київської, Сумської областей та Карпатах від тридцяти восьми до тридцяти дев'яти градусів. У Черкаській та Луганській областях місцями від сорока до сорока одного і дев'яти градусів морозу. Абсолютний максимум температури повітря становить десять — вісімнадцять градусів тепла, в Криму до плюс двадцяти одного, а в Чернігівській, Сумській областях і в Карпатах місцями від восьми до дев'яти градусів тепла. Середньомісячна кількість опадів становить від двадцяти шести до п'ятдесяти п'яти міліметрів, в Закарпатті до вісімдесяти дев'яти, на високогір'ї Карпат і в Криму до ста двадцяти п'яти міліметрів опадів. На Новий рік та Різдво погода в Україні буде переважно плюсовою. Лише подекуди вночі температура повітря опускатиметься нижче нуля. На Новий рік в Україні майже не буде снігу, навіть температура повітря буде переважно плюсовою. Водночас у більшості областей тридцять першого грудня та першого січня будуть невеликі дощі, а місцями очікується мокрий сніг. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.